Усім самий величезний-величезний привіт. Я запрошую вас в Копійочку. Сьогодні подивимось, які знижки, акції, новинки в магазині Копійочка. Нові чашки, їх не було, вісімдесят гривень. Дякую вам за коментарі і дуже вам вдячний за вподобайки. Ви знаєте, я хотів, не хотів точніше ставити ялинку, але вчора якось в дванадцятій, після дванадцятої години ночі я різко встав і сказав, ні, я поставлю ялинку, нехай хай буде, як то кажуть, хай буде. І тому я покажу свою ялинку. Я хотів а, ще а, знайти бурульки, але ніде, ніде немає. Дивіться, розібрали а, усі новорічні прикраси, тому що зараз в копійочці вони зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ось, наприклад, такий а, декор новорічний тридцять гривень, сорок гривень. Ось такі дві пташки, це дуже хороша ціна. За дві пташки по сорок гривень це дуже нормальна ціна. Віночки по сорок. Дивіться, тут такі іграшки, як з дитинстві були, щось таке пам'ятаю, тридцять гривень. Правда, це все пластик. Ой, і такі щось теж були схожі. Кульки по п'ятдесят гривень за дві штуки. Продасться, бачите. <laughs> Впало, значить продасться. Бірюзові. Ось такі, мабуть, були гарні, всі розібрали, лишились ось такі шоколадні з білою присипкою. <laughs> сорок гривень за три штуки. Ну і давайте подивимося, що по акції. Олія, та сама олія родинна, вісімсот сімдесят грамів по п'ятдесят гривень. Акції на цей тиждень. Серветки сто двадцять штук, шістдесят гривень за дві пачки. Тобто один дорівнює два. Мої улюблені чорні серветки, вони також всередині чорні, дуже круто пахнуть, сімдесят дві штуки, тридцять п'ять гривень. Пепсі по сорок чотири, два літри. Цукор білий, перша категорія, і тут цілий кілограм двадцять вісім гривень. Хороша ціна на цукор. А желе лимонне по тринадцять гривень. Також є малина. тридцять гривень шоколад від Millennium Very Peri. Садочок тут у нас яблучно-виноградний, мультифрукт, нектар по тридцять сім гривень. Я заокруглю ті копійки до більшого. Дивіться, зараз тут ці чашки з подвійними стінками можна придбати за сто гривень. Вони дійсно були сто п'ятдесят. Так, були сто п'ятдесят, зараз по сто гривень. Срібні розібрали, а ось ці рожеві ще залишились більше.
Ось така велика обідня тарілка, турецький огірок по вісімдесят гривень. Знижка сорок п'ять відсотків. Також можна придбати десертну по сорок гривень. Також знижка п'ятдесят відсотків. Ну, можна, бачите, цілий сервіз такий зложити. Супова тарілка, глибока шістдесят п'ять гривень. Зверніть увагу, парфумовані водички вісімдесят п'ять мілілітрів жіночі по п'ятдесят гривень, знижка п'ятдесят відсотків. І також можна придбати чоловічі, також п'ятдесят гривень, вісімдесят вісім мілілітрів. Батарейки міні-пальчикові по двадцять гривень. Не знаю, як вони будуть працювати. Тут також чотири штуки пальчикові по двадцять гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Зі знижкою шкарпетки жіночі по двадцять гривень, новорічні. Також можна придбати шкарпетки чоловічі тридцять гривень, високі, теплі. І ось такі бамбукова, махрові написано. Теж високі чоловічі по тридцять гривень. Так, господинки, літровий доместос великий по сто десять гривень. І для миття посуду Фейрі літровий сто двадцять гривень. Ось такі ціни акційні в магазині Копійочка. Зося, гель для прання, для автомат машин, тут чотири літри. Є універсальний, є для кольорових речей сто двадцять гривень. Піна для гоління Нівея сто тринадцять гривень, двісті мілілітрів. Трішки дешевше Арко піна двісті мілілітрів, сімдесят сім гривень. сорок відсотків знижка на жіночу гігієну Лібрес тридцять гривень. І ось такі також зі знижкою сорок відсотків тридцять сім гривень. Лібрес тридцять дві штуки по сорок три гривні. Ось таке велике упакування сорок штук сорок вісім. Давайте подивимось, що тут. Мило Маква тверде двісті вісімдесят грамів по сорок три гривні зі знижкою. Тверде косметичне мило сто сорок грамів, дуже круто пахне, по сорок гривень.
Дуру тверде, тут чотири шматочки по дев'яносто грамів, дев'яносто п'ять гривень. Дігтярне мило п'ятнадцять гривень. Також зі знижкою мило для лазні, великий шматок, тут сто вісімдесят грамів, двадцять шість гривень. В акції кремове мило для рук, пляшка з дозатором п'ятсот грамів по тридцять вісім гривень. Дуже багато різних ароматів. Рідке мило Дуру по сорок вісім гривень, також є декілька ароматів різних. Зі знижкою Safeguard двісті двадцять мілілітрів шістдесят сім гривень. І класичне, така ж сама вага, шістдесят гривень. Це хороша ціна на мило Safeguard. Піноутворювач, дозатор з піноутворювачем. Це парфумована пінка мило для рук і тіла сто, чотириста дев'яносто, чотириста дев'яносто мілілітрів. Ціна сімдесят гривень зі знижкою зараз. А ось це з екстрактом гранату і а, квітка лотосу чотириста шістдесят грамів зі знижкою дев'яносто гривень. І є ще, ще якийсь вид. Серветки паперові двісті штук, одношарові, тридцять три гривні. Ось такі можна придбати за тридцять три гривні, тут сто п'ятдесят штук двошарові. Ну і в коробці також двошарові, сто п'ятдесят штук, Бебі Зая, тридцять три гривні. Кохавинка, тут шістсот відривів, ось такий паперовий рушник, сорок гривень. Так, рута, ось такі, знаєте, да, в таку маленьку а, серветницю, сто п'ятдесят штук двошарові, двадцять п'ять гривень. Вологий туалетний папір, вісімдесят штук, сорок гривень. Туалетний папір Рута, п'ятдесят п'ять гривень, чотири штуки двошаровий. Можна придбати ось такий, також двошаровий, але тут вже п'ять, ой, сто п'ятдесят відривів, вісім рулонів, сімдесят три гривні зі знижкою. Дитячий туалетний папір вологий, пакування п'ятдесят штук, тридцять дві гривні. І Зева туалетний папір вологий сорок дві штуки по шістдесят вісім гривень. Я бачу, допродають, дійсно допродають Лірен тональні креми по вісімдесят гривень, знижка сімдесят відсотків. Тут навіть розібрали усі ці тональні, що це таке, пудра, мабуть, пудру розібрали. Бачите, пусті полички, знижки сімдесят відсотків. Це, мабуть, тільки виставили. Тіні для повік, знижка п'ятдесят відсотків, сорок п'ять гривень. Ось такі можна придбати за тридцять п'ять гривень, також знижка п'ятдесят відсотків.
Тіні двадцять п'ять гривень. Ось такі по сімдесят п'ять гривень. Тіні для повік, дев'ять кольорів. Хтось щось розбив велике. Також в акції туші зі знижкою п'ятдесят відсотків. Об'ємні по дванадцять гривень. Зі знижкою зараз тканеві маски для обличчя по п'ятнадцять гривень. Дуже хороша ціна. Зверніть увагу. Навіть є з золотом по п'ятнадцять гривень. Ополіскувач для роту п'ятсот грамів сорок гривень, просто дент. Зі знижкою також зубні щітки просто дент по двадцять п'ять та по тридцять п'ять гривень. Це в кого дуже чутливі ясна. Просто дент зубна щітка тридцять гривень. Для малечі зубна щітка Бабізая двадцять п'ять гривень. А ось такі можна придбати зараз по акції п'ятнадцять гривень. Це теж якась новинка, якісь губи. А що ж це таке? Це якась скринька, давайте проскануємо. Щітка для волосся з дзеркалом. А, дивіться, яка гарна щітка, цікава. У вигляді губок. Ще й люстерко. Набір ось такий, сорок гривень, ножиці та гребінець. Ножиці для а, філірування тридцять гривень. Ось такі гребінці зараз можна придбати зі знижкою. З одної сторони ще є люстерко. Вони зараз по шістдесят гривень. Фен Мазер. Мама чи що? Ціна зі знижкою чотириста п'ятдесят гривень. Ще якийсь такий цікавий фен для волосся. Не знаю, три в одному написано, чи це три насадки мається на увазі, чи що. Ціна такого, зараз скажу вам, зі знижкою триста п'ятдесят гривень. Також зі знижкою тример три в одному, триста гривень. Тример для волосся. Ціна чотириста гривень з насадками. Знайшов ось такий дорожній фен, який складається. І зараз скажу вам його ціну сто п'ятдесят гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Плойка для волосся, дивіться, на чотири ось таких рівня. Не знаю, правда, як, що воно, як до чого, але показую вам. Ціна зі знижкою чотириста п'ятдесят гривень, конусна.
Вирівнювач волосся двісті п'ятдесят гривень. Щипці для вирівнювання волосся. Знижка п'ятдесят відсотків на фен-щітку для волосся чотириста гривень. Ось така, мабуть, вона крутиться і дує повітрям теплим. Зі знижкою фарба Авена по сімдесят гривень. Фарба Дебют по сорок п'ять гривень. Фарба для волосся Флорекс по сорок три. Господинки, зверніть увагу, це найнижча ціна на сьогоднішній день в магазині Копійочка на порошок Гала вагою кіло вісімсот сто вісімдесят гривень. Капсули для прання Зося чотири в одному, є для кольорових, є для, ну, універсальні, сімнадцять штук, сто десять гривень. Універсальні капсули для прання Чисте чудо десять штук, сімдесят п'ять гривень. А знижка сорок відсотків на порошок для прання дитячої білизни вагою два чотириста можна прати в автоматі та для ручного прання. Знижка сорок відсотків сто двадцять гривень. Знижка п'ятдесят відсотків на капсули для прання Ariel сто сімдесят гривень, в упаковці тринадцять штук для кольорових речей. Велс відбілювач для прання, тут п'ятсот грамів, зараз він зі знижкою по вісімдесят гривень. Плямовивідник Велс також зі знижкою вісімдесят гривень також. Ось такий а, кисневий відбілювач місіс Хелен. А, він йде тепер, тепер ось в таких баночках п'ятсот тридцять грамів по сімдесят гривень. Зі знижкою ось таке універсальне мило господарське для виведення плям з білих та кольорових речей. сімдесят три гривні за чотири штуки, сто двадцять п'ять грамів вага одного мила. Рідке мило господарче тридцять три гривні цілий літр. Новинка ось такі свічки, лед свічки. Зараз вони популярністю, популярні дуже. Заміна справжнім свічок можна використовувати у свічниках. Вони по двадцять гривень, зверніть увагу. Привезли нові ось такі овальні таці. Ціна, зараз скажу вам, п'ятдесят гривень. сорок гривень ось такий ланчбокс невеличкий. Є отакий цікавий, закривається з двох сторін на три частини. Ціна сто гривень. Тортівниця по сто гривень. Зараз покажу вам ось така невеличка. А велику не можу дістати, дуже високо я не дістану. Лоток для яєць на десять штук п'ятдесят гривень. Контейнер для зберігання часнику двадцять гривень. Теж цікавий ланчбокс, ланчбокс, мабуть, для космонавтів на три відділення, там ще є виделка і соусниця. сто п'ятдесят гривень.
Це для маленької принцеси. Ось такий цікавий теж ланчбокс. Ціна сто п'ятдесят гривень. І ще знайшов ось таку новинку з виделкою та з ножем. Тут навіть ніж, виделка та ложка. Ціна такого сто п'ятдесят гривень. У них всіх ланчбокси по сто п'ятдесят гривень чи що? Теж такий цікавий, до речі, він зроблений з цього, з кукурузного цього, як там правильно, волокна, чи як воно називається. Ціна сто п'ятдесят гривень також. Всі по сто п'ятдесят гривень. Ланчбокс. І, ну, двоярусний, ще виделка і ложка в наборі.
Щось дивовижне і здивувальне.
Хотів вам показати чашки, але з нового нічого немає.
Не прогав можливість придбати дивопак зі знижкою п'ятдесят відсотків за покупками виключно в мережі магазинів «Копійочка» в період з шостого грудня по сьоме січня.
Все ті самі, що були, що я показував у попередньому відео. Ось такі по сімдесят гривень кольорові. Ось такі високі для капучино зараз зі знижкою. шістдесят гривень. Це, мабуть, ємності для чогось. Зараз проскануємо. Це новинки, не було таких. Цукорниця скляна з кришкою п'ятдесят гривень. Так, також новинка, ось така цукорниця. Зараз проб'ємо ціну, вона ребриста, скляна, невеличка. Продається в коробках. Ціна вісімдесят гривень. Хочу вам показати ось такі серветниці. Це пластик, але вони дуже витончено, гарно виглядають, будуть виглядати на столі. Таке враження, як вони як таке скло, як зі скла зроблені. сорок гривень. Знайшов ось таку цікаву чашку новорічну. Також бачу, це новинка з бамбуковою кришкою. Вона. А тут я ще знайшов ось такі, можна сказати, до блакитного темно-сині. Такі самі серветниці. Ой, а такі продаються, знаєте, де в Карпатах, правда, де відпочивати їздять. Дуже багато таких штучок. А скільки тут коштують? Просто я знаю, там вони дуже дорогі. Хлібничка сорок гривень.
Це оплачуване і якісне навчання. Як бачите,
Це для солі та для перцю. Не міг не відкрити, не показати вам. Так, ціна такого набору. Завжди шукаю ці штрих-коди. сто п'ятдесят гривень. Ще ось такий набір є для спецій. Чотири коробочки з кришечками. Ціна зі знижкою сто п'ятдесят гривень. Зараз акція на посуд в магазині Копійочка. Купуйте два і третій вам буде йти в подарунок. Ну, я скажу, що вигідно. Хто хоче зібрати тарілочки якісь, які довго чекав на знижку, можна зараз придбати. За сто двадцять гривень ось вийдуть такі чот-, е, три тарілочки, вибачаюсь, да. За сто двадцять гривень три тарілочки. Трішки менші салатники.
Вони по п'ятдесят гривень, за сто гривень три штуки. Ну і ви зрозуміли так далі. Так, ось такі зараз скажу ціну. По двадцять п'ять гривень, за сімдесят п'ять гривень три штуки. А оце хочу вам показати новинку, такого не було. Пам'ятаєте, я вам показував велику таку тарілку, зараз вам її покажу. Ось така керамічна витинанка вісімдесят гривень. І ось ця велика, така обідня, вона без знижки, мабуть, сто вісімдесят гривень. Хочу показати новинку, дивіться, які цікаві серветки. Мабуть, для прибирання кухонна. Ось такий кусочок сиру, шматочок, ось таке тістечко посміхається. Ну, це взагалі прикольне, досить цікаві. Зараз скажу ціну їх. сімдесят гривень. Хороша знижка на вінчики для збивання, знижка сімдесят відсотків по дванадцять гривень. Металеве сито кухонне сорок гривень. Хочу показати таку новинку. Це набір лійок, велика, середня та маленька. Ціна такого набору двадцять гривень, знижка сімдесят відсотків. Друшлак пластиковий з ручкою двадцять дев'ять, тридцять гривень. Так, ось, ось такий ніж для піци тридцять гривень також. Зі знижкою шприц кондитерський з насадками, вісім насадок, вісімнадцять гривень. Форма для приготування вареників три штуки, п'ятдесят гривень. Термометр для м'яса.
Чай би пішла на калампоцела.
Також зверніть увагу, знижка сімдесят відсотків, тридцять дев'ять гривень. Ну що ж, я буду закінчувати відео, бажати вам економних покупок. І з вами ми зустрінемось вже в наступному. Всім пока.